Партнер проєкту «Корвалмент». Заспокой своє серце.
Надо попробовать вибити противника. Надо попробовать штурмануть.
Путі назад не було.
Це буде квиток в один конець.
Противника виявили, зразу працюєте на знищення.
Фашисти стояли за хатою нас.
По живої силі, мабуть, 1 до 10, це точно.
Ти не хочеш нам нічого сказати.
Вітаємо, вітаємо, ну, з чим?
Щоб взяти Чернігів в повну блокаду, ворогу лишилося захопити останню дорогу. Командир роти Роман Гришак отримав наказ контратакувати ворога, щоб врятувати місто та не дозволити противнику вийти на трасу, що вела до Києва.
Тут теж в хату прильот. Цікавий надпис «Госстрах». Застраховано по добровольному. Ну, в принципі, я думаю, хазяїва не проти русского міра, як росіяни застрахували будівлю. Добрий русский мір, який допоможе в усьому. Більше 600 одиниць техніки на той час, ну це те, що озвучили, що питалися замкнути вони кольцо якраз з цієї сторони Чернігова. Остання дорога, по якій возив туди продукти, бо підвоз боєприпасів був. Задумка була зайняти оборону по лінії ферм, які ми зараз будемо проїжджати. Коли висунулись якраз сюди до ферм, попали під масований обстріл реактивної артилерії та мінометів. Якби пропустили тут, відкривалася у них дорога пряма, виход на трасу Москва-Київ.
Черговий спостерігач поста візуального спостереження солдат Кошовий.
Доброго дня. Що розказуєте про стан справ?
40 хвилин тому був поміщений БПЛА, передавався з півдня на південь.
Тип БПЛА не определяли, крило чи щось з маленького, типу квадрокоптерів?
Квадрокоптер.
Зрозуміло. Повисити пильність, особливо в нічний час, можливо проникнення ДРГ противника або якісь вогневі провокації. Доповідь при виявленні негайно.
Це більш така лісова зона, з яку тяжкувато контролювати. Коли приїхав Дмитро Валерійович, командир 58-ї бригади на той час, полковник Кащенко, треба попробувати вибити противника, треба попробувати штурманути. Мабуть, всі розуміли, що може статись така ситуація, що це буде квиток в один конець. І для цього кожному треба було подумати.
Вова, як горизонталь, бачиш, смотри. Оп, напротив неї. Так поміхи, які диви, шурують.
Иди сюда.
Камеру збивав. Бачив, камера стоїть все-таки. Прикольно.
Скажімо так, для мене найголовніша людина – це бойова єдиниця, яку треба берегти. Техніку можна відновити, все, життя не повернеш, це не відновлюється.
Не було такого, що в приказному порядку усім. Є желаючі. Ми всі ж посиділи, подумали, ну, всі так, всі вместе ж. Якщо він завжди нас піддержує, ми його завжди піддержимо. Загрузили БК, люди собралися. Вже ж, ну, путі назад не було. Треба було йти.
Точка збору в центрі населеного пункту. Висуваємося двома групами, дві коробки. Противника виявили, зразу працюєте на знищення. Зосередження противника десь до 15-20 БМП, всі заховані.
Скажімо так, величенька кількість противника. По живої силі, мабуть, 1 до 10 це точно. Ротно-тактична група, як оказалось, тоді стояла їх, по-моєму, до 20 БМП, танкова рота, мінометка і плюс підтримка їхня із другого ешелону, це реактивна артилерія і стволки. Що було? Зі мною 10 моїх, 4 чоловіка з розвідки, хлопці, з командиром взвода, і 5 мобілізованих, і 4 танчика.
Як розпочали рух, в четверки не запустилась система, а він не стріляє, не заряджає, не стріляє, нічого. Їхати він може. Питався до нього по зв'язку докричатися, що він взагалі не продовжив рух, бо піхота пересіла. Але командир танка сказав, що не залишиться і не повернеться, буде їхати, щоб создавати шум, що дуже велика кількість бронетехніки. Решта підрозділу вже тут спішувалась і в пішому порядку пересувалася. Машини окремо, піхота окремо. Сліди гусянки ще у нас на асфальті залишилися, <laughs> як спогад. Я думаю, він залишиться тут надовго.
Снаряд сюди впав, у ту сусідку побило.
Це 152.
Там кришу оббило там під железом, так шифер був. І у сусіда отам міна була, упала, і в нас тут эти фашисти стояли за хатою нас. Хата оббита вообще дири одна над одною.
Замазував трохи цементу було, так оце все порозбиване вокруг.
Коли пішов уже вогневий контакт, все це на місці замерло. Дав команду першому, вони пішли, танчик пішов вперед, і ми потихеньку по дві сторони вулиці, зачищаючи будівлі, потихеньку-потихеньку почали просуватися вперед. Розпочинаючи від початку населеного пункту, заходили в кожен двір, в деяких приміщеннях виявляли цивільне населення, жінок, дітей.
До погріба спустилися, там були сім'я, батька і діти.
Це перший раз, що ми столкнулися, що росіяни, вони проживали разом з ними, прикривалися цим, так би мовити, убезпечували себе від вогневого враження. Потім уже те, що почали розмовляти з іншими, то самі росіяни, вони збирались зранку розпочати також штурм іменно з самої Грабівки. Так вийшло, що ми не так довго, скажімо так, спали ми, чим вони.
Що для них це був неприємний сюрприз.
Доброго дня, знову 58, знову танчик орків.
Коли вже, ну, вийшли на саму околицю, і в ефір я вже сказав, що ну, дійшли до околиці населеного пункту, втрат немає, займаємо оборону, то, мабуть, скінчився той адреналін, який грав в крові. Переживали, щоб, ну, всі залишилися, кажу, живі.
Забирай.
Та куди мені їх?
Будете їсти, поки
Все, все, дякую.
свої ж хлопці, йолки-моталки.
Дякую, дякую.
Будете їсти, так тільки вони чуть-чуть подпортились там є.
Нічого страшного, все, добре.
То, так ви вже извините, воно почерніло.
Досить, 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 досить.
Це то. Поїсти там, солькою поїсте.
<laughs> Дякую.
Огірки ще несу.
Вот.
Огурці візьміть, це що
Все.
Я зараз кульок візьму.
наше огородне є.
Хватить, хватить, ми так положимо. Все, добре.
Ну, пойди кульок принеси.
Нам хватить, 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 все.
Хватить.
Дякую.
Спасибо, Рома, що ви нас освобождали, ваші
Та нема.
Освободителі, молодці.
Збройні сили.
І ми надіємося, що по-настоящему їм здачі треба дати.
Місяців через два, а може на слідуючий рік.
Ми також можемо наступати, не тільки оборонятися. Ми також можемо наносити вогневе враження противнику, і він також відступає.
Із поста приходимо, кажуть, шефу присвоїли Героя України. Підходимо до нього, ти не хочеш нам нічого сказати? Він, та ні, що казати.
Вони почали з мене прикалуватися: вітаємо, вітаємо, ну, з чим? Так тобі присвоїли.
Він каже, та ви гоніте там. Відкрили наказ, справді, присвоїли Героя України.
Чи не вірив я в це, чи, ну, тому що так, в моєму розумінні це, ну, такі нагороди, це, мабуть, дійсно нагороди колективу, робота колективу. Вручав президент в Маріїнському палаці. Герой наразі весь народ України, який став на захист. Цивільні, які обкидували колони техніки коктейлями Молотова, які це все колотили, які перенесли наслідки цієї окупації і дійсно вистояли. Для мене, от дійсно всі, хто став хоч в однострої в Збройні сили, хоч пішов там в гвардію, чи просто цивільні, які допомагали збором там коштів, дронів і всю решту. Для мене вони всі герої.